Прощавай, Астро! Привіт, новий друже! Чи легко купити авто в Туреччині? Ми продали і купили машину в Туреччині. Розкажу, чому це було трохи сумно і, звісно, про сам процес. За машину в нас відповідає чоловік. Він розбирається, а я йому довіряю. І коли він сказав, що пора міняти нашу Opel Astra, я ще не розуміла, що на мене чекає. Процес продажу здавався простим, аж поки з машини не зірвали номери, а за кермо не сів якийсь чужий дядько. Адже ця Астра була з нами в найкращих подорожах, возила рідних і навіть була машиною нареченої на моєму весіллі. Ну як тут не засумувати? Але довго без машини ми не залишилися. Трошки каталися на Торосі свекра. Так, це окрема історія. Аж поки чоловік не сказав: "Збирайся, їдемо в Ізмір за новою". Що це означало? Нічний вокзал, автобус з дуже яскравим ароматом, всі наші збереження в одному місці, експертиза, нотаріус. І ось ми вже власники нової машини, яка, сподіваюсь, стане частиною нових крутих спогадів. Як оформити машину в Туреччині? Все робите у нотаріуса. Він складає угоду купівлі-продажу. Гроші переказуєте через мобільний банкінг, спеціальну вкладку або е-девлет. В нас гроші приходили дуже швидко, десь за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Вартість послуг нотаріуса дві тисячі сто вісімдесят лір. Оплачує покупець. Вартість нових номерів сімсот лір. Можна залишити старі, якщо обидві сторони згодні. Як на мене, все було дуже просто та швидко. Тож додому ми поверталися вже на новому авто. Побажайте нам подорожі, як кажуть в Туреччині, kazasız belasız. Чи вірите ви в те, що у машин буває характер або душа? Як називали свої авто? Поділіться в коментарях.